Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. У нас вже весна весною, вже другий день іде дощик. Сьогодні зранку навіть пролітав сніжок мокрий. <clears throat> Ну, але нічого страшного, ми продовжуємо працювати. Зараз ранкова поранка, обов'язково покажу вам, що відбувається в інкубаторі, там, де гусині яйця. І покажу свою розсаду, так як вже давно вам не показувала. І ось так. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Гарного перегляду. Ну ось, друзі, я знову біля своїх інкубаторів. Зараз хочу вам показати, як виглядає яйце гусяче і, ну, поки що гусяче, більш нічого не дивилася. Хто давно вже зі мною, той знає, що перша закладка перших яєць була невдала. Там недільку, здається, може трішки більше вони пролежали і зародиша немає. А ось тут дуже погано видно, нічого, можна сказати, не видно. Ні, обманюю. Ось тут, якщо ось тут є така маленька цяточка. Ось там вона плаває. Зараз візьму інше яйце. Це сьогодні гусячим яйцям 2 доби. Ну, тут не видно щось. І ось, бачите, маленька цяточка. Це наш майбутній гарний зародиш. Ось. <laughs> Так що я казала, <clears throat> хто наполегливо працює, той і має. Ось я все-таки була впевнена, що вони будуть закладені, просто перші яйця в більшості того, що не вийшли, тому що були на морозі зібрані. І ось так. Так що ще, звичайно, рано там дивитися, але тільки друга доба пішла, але все-таки зародиш є. Я цим дуже-дуже щаслива. А вам величезне дякую за підтримку, хто мене підтримував. Так що всім ворогам на зло, в мене все-таки щось буде. Розсада баклажанів щось взагалі цьогоріч якась не дуже, як то кажеться. Одні сходять, нерівні сходи, ну нічого страшного, мені вистачить. Перчик то гарненький, навіть дуже гарненький. Тьфу-тьфу-тьфу.
Петунійки також гарно розвиваються. Ось тут три були таких мацюпусеньких, ну вони пропали, але гарно ростуть. І ось на іншому підвіконні тут перчик інший. Він набагато більшечкий, більшечкий в тому плані, тому що тут більше трішки сонця, але гарненький. Ось цей сорт якийсь інший, не знаю який, звичайно, бо я цьогоріч не підписувала, просто собі висіяла та й все. Велика неприємність на моєму господарстві, ось цієї кролички, якої я була дуже задоволена. Дивіться, всі кроленята не в гнізді, всі кроленята, ні одного живого немає. Що сталося, взагалі не розумію. Це капець. Вчора все було добре, а ось сьогодні не знаю, що сталося навіть. Вже вони такі величенькі, здоровенькі, всі трупаки. Ну, і Маргарита також відрізнилася. 11-го я її пускала до короля. Вона далася, все як не має бути. А вчора вона привела одненьке короленя, яке почала їсти, хоча водичка в неї завжди була. Ось так. Як то кажеться, велика неприємність для мене, тим паче, що тих 9 кроленят, вони вже були такі величенькі, вже ось-ось мали відкрити очки. Я не думаю, що через те, що я там їх рахувала і дивилася, тому що перед тим я також їх, ну, трогала і все було добре. Ну, ось так, так буває. Але нічого страшного, зараз я їх за шкібарки до короля і все буде через місяць у нас добре. Ну, так буває, це вам господарство. Ну, дуже так неприємно, але, як то кажеться, терпимо, так що завжди йдемо до цього з позитивом. Кажу, тим паче, що минулий рік в мене був дуже тяжкий для мене. І все я пережила, все перетерпіла, так що цьогоріч я взагалі, як то кажеться, на це не звертаю уваги і мені набагато легше. Зараз просто почищу клітку, все там на марафечу, все добре зроблю і <clears throat> буде ось так. Не знаю, можливо, щось хотіло добратися, пробратися туди. Ну, не знаю причину, ну, щось сталося. Тим паче, кажу, що кроленятка вже не маленькі. Ну і вони не в самому гнізді. Так що ось так. Зараз випускаю всю сарану, кормимо і йдемо далі працювати. Хтось, можливо, скаже, що це через те, що я показую, там розказую. Я вас прошу, умоляю. Ну, буває, і навіть коли не показуєш і не розказуєш, ну, це ж таке, це ж природа, і ніхто від цього не застрахований. Так що я впевнена в собі, що все буде добре.
Качечки їдять, водичка є, калюжі теж хватає. Вже пару днів от цієї гусочки немає яєць, ця ще не занеслася. Так що чекаємо, чекаємо. Не знаю, можливо, ця вже винеслася. Ну, приблизно вона вже до 30 яєць знесла. Ну, будемо бачити, як там що. Качечки їдять. Все чудово, ще не занеслося. Дівчинка моя гамкає, все чудово, все добре. Кабанчик також їсть, сінце є, все є, все чудово. Сьогодні у всіх роздача сіна. Щось ось та сіренька кроличка якась напужена, притухша. Зараз ще водички всім подоливаю. Їдять. Щось шукають, вишукують. Вони що з'їдають, що під ноги беруть, і так сіно ми справляємося. Хто давно вже мене дивиться, той знає, що цьогоріч я лишилась без соломи по своїй, як то кажеться, неуважності. Ну, нічого страшного, пережили вже ось середина березня, а ми перебули. Трішки батьки там солому привозять. Попросила, щоб це як приїдуть, привезли б, та як скоро опорос, щоб була соломка, тому що сіно швидко мокне, намокає її дуже швидко. А як поросятка будуть, ну, треба, щоб було сухіше набагато. Так що шукаю зараз тирсу і солому. Ось так. У людей починається сезон квочок інкубації, просять яйця. Ось ще жіночка приходила, 20 яєць взяла, щоб підкласти собі. Ну, збираємо потихеньку, помаленьку щось собі, лишки, як то кажеться, на продаж. Все, в цієї королички почистила, сінце підстелила, все добре. Щось там перебирають, корм є, зараз ще тільки також водичку сюди поставлю і все буде добре. Думала сьогодні пускати, але згадала, що ні, в четвер або в п'ятницю вже пущу і буде у нас все добренько. Я біля свого примітивного парничка з вікон. Тут посіяла я ранню капусту, ось вона вже починає виходити. Так що тут волога тримається, все чудово, засіяла. Там середня, тут накриваю поки що агроволокном і зверху плівка. Ну і ось так виглядає цей парник. Вікна ось ці два дуже великі, високі, великі, ну з цієї сторони менші. Дві металопластикові труби поклала, щоб та як кришечку, і просто плівкою і оббила все. Ось тут зробила ще такі з менших вікон. Тут натягнула такі дві На саморізи прикрутила. Тут буде вже з наступної неділі буду висівати пізню капусту. Так що ось так працюємо. Вже зняла агроволокно, та як вже починає виходити капустонька, щоб вона не витягувалася, вже їй буде світла вистачати, тепло є, тому що під плівкою. Ну, агроволокно клала для того, тому що були в нас приморозки пару днів, і через те поклала агроволокно. Так що ось такі справи у нас. Знаходжусь я знову біля своєї ями з криницею. Трішки засипала землі, тому що, ну, все-таки кажу, діти, яма велика, хочеться якнайшвидше це доробити, але так як погодні умови трішки не дозволяють, вже думаю, на цьому тижні розпочати ось там, де зараз дошки стоять, замуровувати, ну, щоб просто на голову не капало, і тоді вже, коли вона, ця стіна підсохне, можна спокійно собі засипати. Землі вистачає, тому що там нарито, там зі скважини, і ось так. Всім величезне, величезне дякую за вашу підтримку, за ваше тепло, за вашу доброту. Для мене це просто вам не передати словами, як приємно і така підтримка від незнайомих людей. Ну, хоча YouTube мені вже багато знайомих надав. Так що ось так. Величезне вам дякую. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.